Hello, people! Відео називається «Мільйон русських». Це є ціна миру. Чому мільйон? Ну, бо я зі Львова. Зараз я поясню свою думку. І чому зараз на нас так давлять, щоб ми переходили у ці мирні перемовини? І ще одна причина, чому цього робити не можна. Я думаю, ви знаєте, що це коли вони ділили Україну, вони західні областя, ну, під себе навіть не забрали. Чому? Бо вони їх вважали занадто токсичними, якщо так можна сказати в сучасному сленгу. Чому вони їх вважали занадто токсичними? Бо мої діди перерізали їх тут таку величезну кількість, що в них в мозгах вони оце відклалось, що як ти приїдеш сюди, ну тобто страх їхнє колективне безсознательне запхане, що тебе тут переріжуть. Відповідно, оцей подарок, який зробили мої діди мені, нам зараз треба зробити нашим дітям і внукам в майбутньому. Чому іменно зараз в них оце от прижали, що давайте от миритися, мир, дружба, жвачка. Знову ж таки, вернемося до цього колективного безсознательного. Є певний ліміт, лінія, при досягненні якого ці зомбаки, ну зараз русські як зомбаки їм сказали, вперед, вони йдуть вперед, вони перестануть йти. От в тупу. І ця лінія вже приближається до червоної. Навіть не до червоної, до такої оранжевої. Тобто, чесно кажучи, я думаю, червона десь в районі шістсот тисяч вісімсот. Ну, а що мільйон? Ну, бо я зі Львова. <laughs> Треба, щоб було наверняка. І коли оця червона лінія щелкне, вони будуть розуміти, що вийти на мітинги в Росії, получити по хребту, сидіти в цих каталажках для них є більш вигідним, ніж їхати на війну. То зараз поки що цього розуміння там нема, вони, от як зомбаки сказали, перейти з точки А в точку Б, от вони йдуть, вмирають, йдуть, вмирають і по колу. Тобто в них нема оцього такого щелчка в голові, да ні, давай-ка я как-то тут посижу. Знову ж таки, вертаємося до цієї червоної лінії, котра буде у них всіх. Ну, тобто, представте, що вони такі, умовно кажучи, як мурашник, да? Ну, вся Росія, і вони підключені як до одної королеви. І коли оцей вот, я думаю, тисяч реально шістсот, сімсот, вісімсот десь тоді в них щелкне. І оця інформація, що как би все, сюди нападати більше не треба, бо тут смерть, вона розповсюдиться між ними всіма. І у майбутньому, коли це в них щолкне, як в них, наприклад, буде питання, на кого там нападати, захоплювати ще щось, там Польща, Казахстан, в любу сторону, там до шведів, ти ще щось, і буде Україна, Україна не буде розглядатися в принципі як варіант. Вони в Турцію скорше підуть через там Арменію, блін, <laughs> Азербайджан, туди пофіг буде, но не, но не в Україну. І оці люди, хто маніпулює, так би мовити, оцими конфліктами, знову ж таки, теорія заговора, Боже, про теорію заговору чуть-чуть відійду. Я тут сидів був і думаю, ну йолки-палки, от якого милого цей Гітлер, ну, робив Голокост. Тобто в мене є там своє сприйняття історії, яке було, і думаю, ну, типу, що, ну, порівняю з ним, типу, що він там собі думав. Як от так співпало, що сидів, слухав ці його виступи, що він там людям розказував, да, ну, типу, ж художник, був, творча лічність, думаю, ну як він, типу, оці все, ну, художник і Голокост, як він склав це все докупи, ну, як він це пояснював своїм людям. То якщо перевести на сучасний лад, то Гітлер був прихильником теорії заговора, я вам так скажу, ребята, да-да, був такий прихильником теорії заговора. Це ми вертаємося до цих, що оце от планують війни і теорія заговору. Тобто вони за оці червоні лінії плюс-мінус знають. Тобто, якщо я оце вам просто можу розказувати, то значить, ну, тут є два варіанти. Ага, <laughs> це бред, воно взагалі нічого лєва інформація, да? Або Б, вона є там, або там Б, С, там, або частково правильною, або правильною, да? Є якась певна ймовірність у цього. Плюс цієї ж моєї інформації, що, що вона є більш правдивою, <laughs> ніж частково правдива або неправдива, є те, що в нас є історія, це, що в нас тут відбувалося на Західній Україні, як тут русські чик-чик-чик-чик-чик. І тому зараз вони, ну, не хочуть, так би мовити, сильно аж так забирати Західну Україну, вони навіть ніде цього, ну, не демонструють. Навіть словесно вони навіть цього собі не дозволяють там заявляти, вони зразу віддають в Польщі. Ну, типу, взагалі не глядя, все Польщі, то ви можете самі собі прийняти рішення, там, якби, як там, довіряй, но перевіряй. Знову ж таки, от оці, що планують оці конфлікти для досягнення своїх там якихось цілей, вони за оці червоні лінії, за оце колективне безсознательне, за оцю мурашку, типу, як мурашник, вони за оце знають. І вони розуміють, що коли оця лінія дойде, і вони, оці русські, скажуть, все, фонарь, ну, типу, ми не воюємо, до, до сраки вже скільки вбили не той. То коли би ми, наприклад, якимось чином опинились в Белгороді, як би ви би думали, <laughs> чи його би хтось би захищав? Чи сказали б, ні, ні, пішли в сраку, хай забирають, ну все, нет війні. І другий варіант, це, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, для нас був би вигідний коридор, кордон з Казахстаном. Там у нас, здається, Ростовська область і туди. От, там би лише би у ті області. Тобто вони би їх не захищали, я про це хочу сказати. Що ми б якби йшли, було б пофіг, ну, типу. Тобто вони б добровільно міняли прапора і вся ця штука. І вони, розуміючи, що цей от щелчок близько, оце, мовно, як хребет зламати, от вони того давлять всіма способами зараз за перемовини о мірі.
І я зі Львова за лям, народ. Лям, давай лям. Я, я знаю, що це, що я зараз говорю, підвищує ризики для всіх, но вже як є.